Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні в нас продовження чистки роду, і це в нас восьме коліно роду, бабуся і дідусь по лінії мами. Нехай ця чистка принесе зцілення вам і всьому вашому роду. Все зле лихе, всі прокляття в роду, які були, нехай вогонь спалить на віки вічні. Нагадую, що цю чистку можна дивитися в будь-який час, коли ви її відкриєте, все одно якась частина ваших предків почиститься, і це дуже корисно. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні бабуся і дідусь, нащадки не будуть платити за гріхи предків більше, чи це правда? Складності. Шлях відкритий. Заперечую, прибираю перешкоди, вищі сили, приберіть перешкоди, щоб бабуся, дідусь упокоїлись, не наказуйте нащадків за гріхи предків більше. Борги сплачені сполна, та буде так і так єсть. Допомоги прошу. Пробачте їх. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки не будуть платити за гріхи предків більше, чи це правда? Не упокоєні. Заперечую. Так, скажіть, розкажіть свою історію. Ну, вони ображені. Так, бабушка, дідушка, ті, хто вас образив, заперечую негатив, перекриваю, вони понесуть кару від Творця. Вони будуть відповідати на Верховному суді, і вищі сили, Творець їх буде карати. Ми з вами не можемо їх наказати, покарати. І нащадки ваші також цю проблему вирішити не можуть. Вам треба йти до Творця. Покойтесь миром. Прибираю перешкоди, перешкод більше немає, йдіть на світло. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер. Віддайте свою образу в руки Творця. Відпустіть земні проблеми. Все земне залишається на землі. Ви більше нікому нічого не винні на цій землі, і вам також ніхто нічого не винен, і нащадки ваші також вам нічого не винні. Скажіть, покажіть, чи упокоєні бабушка і дідушка тепер нащадки не будуть платити за їх гріхи більше. Ще не упокоєні. Так, прибираю перешкоди, вищі сили, пробачте предків роду, не карайте їх, їх нащадків, за скоєне ними. Та буде так і так єсть. Бабуся, дідусь, ідіть на світло, янголи-охоронці, вкажіть їм шлях, вищі сили, допомоги прошу. Приберіть перешкоди, щоб бабуся, дідусь упокоїлись, щоб нащадки більше не платили за гріхи предків. Чи буде так? Та буде так. Так, дивимося ще раз. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Неупокоєні. Так, бабуся і дідусь. Ми бачимо вашу історію. Нам, ми співчуваємо вам.
Ви проходили свої кармічні уроки. Той, хто вас ображав, той, хто так чинив з вами погано, він буде покараний Творцом. Так. Ми зрозуміли, що робили вам негатив, заперечую, перекриваю. Розбите серце, одиночество, складності в житті, забрали чоловіка рано. Прибираю весь негатив, все зле лихе повертаю на болота. Там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться предків. Прошу вищі сили, пробачити предків роду, пробачити рід, пробачити нащадків роду, не наказувати їх більше. Прошу вибачення всіх тих, кого бабуся, дідусь ображали при житті. І бабуся, дідусь, пробачте всіх тих, хто вас образив, кого не можна пробачити. Передайте цю справу в руки Творця, йдіть на Верховний суд, там розберуться. Вони будуть покарані Божим судом. І відпустіть свої образи, ми відпускаємо ваші образи за вас. Та буде так. Вищі сили, допомоги прошу, щоб бабуся, дідусь упокоїлись, щоб більше нащадки не платили за гріхи предків. Скажіть, покажіть, чи упокоєні бабуся, дідусь тепер нащадки більше не будуть платити за гріхи предків, чи це правда? Ну, кажуть, що ми мертві, ми розуміємо. Угу, зцілення. Угу, образа ще є, вони як жертви виходять. Дідусь упокоєний, бабуся ні. Заперечую, перекриваю. Бабуся, е, якщо ви хочете допомогти своїм нащадкам, щоб вони в їхньому житті не було таких сценаріїв життєвих, негативних, як були у вас, вам треба відпустити свою образу, віддати це на розсуд вищих сил і йти до Творця. Та буде так, так єсть. Янголи-охоронці, вкажіть їм шлях, хай йдуть до Творця, щоб нащадки не розплачували за гріхи предків. Скажіть, покажіть, чи упокоєний бабушка, дідушка, тепер нащадки не будуть платити за гріхи предків більше, будуть деньгам. Не буде денег. Башня руйнування. Заперечую негатив, перекриваю вищі сили, прошу пробачити гріхи предкам, не наказувати нащадки за їх прегрішення. Щось і вони також робили негативне. Прошу пробачити їх. Ми пробачаємо. Та буде так. Приберіть перешкоди, які заважають йому покоїтися. Бабуся, дідусь, ідіть до Творця, не бійтесь. Прошу не наказувати нащадків за гріхи предків більше. Скажіть, покажіть, чи упокоєні бабушка, дідушка тепер нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Все одно будуть.
Башня. Заперечую негатив, перекриваю, знімаю негатив магічний, енергетичний, все зле лихе, що предки роду робили. Прошу вибачити їх. Так, бабушка, дідушка, то, що до вас погано люди з, з вами поводили себе погано, робили вам шкоду, вбили чоловіка. Це така ваша була кармічна задача. В попередньому житті ви також робили якісь такі вчинки, що це розплата за попереднє життя вам. Тож, приймаємо все, як є, залиште все земне на землі, не ображайтесь. Ми відпускаємо ваші образи за вас і просимо вищих сил, вищі сили, щоб ви упокоїлись, відкрити вам шлях. Янголи-охоронці, вкажіть їм шлях на світло, йдіть на світло, йдіть, покойтесь з миром, все земне залиште на землі, з, з вільним серцем йдіть до Творця, залиште всі земні проблеми на землі. То буде так і так єсть. Щоб нащадки не проживали ваші негативні сценарії за вас ще раз. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні вони тепер, нащадки не будуть платити за гріхи предків, чи це правда? Каже, магічний вплив був, хочу справедливості. По обману. Це несправедливо, так що чоловік пішов, вона одна залишилась, її зруйнований був будинок, вона дуже бідно жила. І тепер за от то, що так вона страждала і мучилась, нащадки також бідно живуть. Бабуся, ми розуміємо вам, вас, дякуємо вам, що ви прийшли, розказали свою історію. Печально плаче бабуся. Заперечую негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе відправляю на болота, там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться, по Верховному суду буде так і так є, вищі сили, прошу пробачити предків роду, не наказувати їх, їх рід, їх нащадків. Тих, хто образив бабусю, дідусю, також прошу адекватно наказати по Верховному суду. Буде так і так є, бабуся. Ті, хто вас образив, будуть покарані. Вони вже покарані. Вже багато часу пройшло, вони вже платять. Відпустіть свої образи, щоб нащадки не проживали ваші негативні сценарії, щоб в них в житті такого не було, щоб вони жили багатим, щасливим життям. Та буде так і так єсть. Допомоги прошу. Можливо, в когось вже так програлось, що чоловік помер або дружина померла рано. Так, скажіть, покажіть, чи упокойні бабуся, дідусь тепер нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Упокоїлись нарешті, дві шестерочки пішли. Дякую, бабуся зрозуміла. Так, дякую вам. Це, це то, що вона хотіла сказати, що вже ця ситуація програлась. Ну, як є уже, щоб далі так не було нащадкам. Е, наступні бабуся, дідусь, в восьмому коліні роду, чи упокоєні вони, нащадки не будуть платити за гріхи предків. Так, скажіть, покажіть, чи правда це?
Упокоєні. Дуже добре, дякую. Так, наступні бабуся, дідусь, восьме коліно роду, п'ять раз прабабушка, п'ять раз прадідушка. Чи упокоєні предки роду, нащадки не будуть платити за гріхи предків більше, чи це правда? І ці упокоєні. Хорошо, исцеление. Добре. Наступні предки роду, бабуся, дідусь, восьме коліно роду. Чи упокоєні вони, нащадки не будуть платити за гріхи предків більше, чи це правда? Так, скажіть, покажіть. Ці не упокоєні. Обман, предательство, соперниця агресивно поводилась. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе відправляю на болота. Там цьому негативу схорониться. Вищі сили, прошу пробачити предків роду, не карать їх, їх рід, їх нащадків за скоєне ними при життя, за життя. Прошу вибачити їх всіх тих, кого вони образили при житті. Бабуся, дідусь, пробачте всіх тих, хто ображав вас. Якщо їх не можна пробачити, передайте цю справу в руки Творця. Залиште всі свої земні проблеми на землі. Вам тут більше ніхто нічого не винен. Ваші нащадки не будуть вирішувати ваші проблеми більше. Ви нікому нічого не винні. Йдіть з миром до Творця. Буде так. Щоб нащадки не проживали ваші негативні сценарії знову і знову. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Дідусь каже, я що, помер? Так, ви померли. Бабуся упокоє, ну, готова упокоїтися, нема проблем, вона все розуміє. Дякуємо вам, бабуся. Обман. Був в житті обман, дуже великий, суперниця втручалась, чоловік був агресивний, заздрили всі, закривали шляхи на гроші. Дьявол. Так, ніхто не допомагав. Дякую, предки роду, що ви прийшли до нас, розказали свою історію, ми вам співчуваємо. Вищі сили, пробачте предків роду, не наказуйте їх, їх нащадків за скоєне ними при житті. Прошу вибачити всіх тих, кого предки роду образили при житті. Бабушка, пробачте дідушку, не ображайтесь на нього. Залиште всі свої земні проблеми на землі. Ви більше нікому нічого не винні тут на цій землі, і вам ніхто нічого не винен. Пробачте предків роду, вищі сили, не наказуйте їх, їх рід, їх нащадків. Борги сплачені сповна, та буде так, і так є. Ми відпускаємо їх образи за них. Буде так.
Так. Баб... Дедушка ушел другой по магії. Бабуся не дуже сумувала, бо він був агресивний. Скажіть, покажіть, чи залишився, чи залишились перешкоди, що... Ні. Чи упокоєні предки роду, нащадки більше не будуть платити за гріхи предків? Це правда? Ні, не упокоєні. Так, прибираю перешкоди. Дідусь боїться, що його будуть наказувати. Дідусь, ваші борги сплачені вже сполна. Вже ви розсчитались за свої скоєні борги, за свої скоєні прегрішення. Рід вже розплатився за вас. Йдіть сміло до Творця. Не сумуйте, не переживайте. Залиште все земне на землі. Та буде так і так єсть. Перешкод більше нема. Вищі сили, допоможіть, приберіть перешкоди, щоб вони упокоїлись. Не наказуйте нащадків за прегрішення предків. Борги сплачені сполна. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки не будуть платити, будуть проблемами в коханні і не буде денег. Одиночество і нема денег. Такий спадок. Прибираю перешкоди, вищі сили допомоги. Прошу, вищі сили кажуть, що все вже розчот був, вже ніхто нікому нічого не винен. Дякую, дідусь. Ваші нащадки за вас не вирішать ваших проблем. Ви їм нічого не винні, вони вам нічого не винні. Йдіть спокійно, бабуся, не ображайтесь. Відпустіть свої образи, щоб нащадки не розплачувались за ваші образи більше. Ми відпускаємо ваші образи за вас. Буде так і так єсть. Мені подобається, що свічечка рівно горить. Вже гарно почищений рід, це вже більша частина почищена, це вже завершення. Тому добре все. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки тепер нащадки не будуть платити за гріхи предків більше, чи це правда? Все, бабуся задоволена. Верховний суд упокоїлась. Хорошо, дякую. Так, ну, наступних подивимось на наступний раз. Я вже втомилась. Дякую всім за донати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Нагадую, що цю чистку можна дивитися в будь-який час, коли ви її відкриєте. Все одно якась частина ваших предків почиститься, і це дуже корисно. І до зустрічі на каналі.